Нічого нового, вони мелють, несуть, навалюють, навішують, а ми розбираємо. Все про російську пропаганду, про їхні наративи, про інформаційні війни, гібридні, когнітивні і іншого штибу. Нині коротко у цьому випуску. Мене звуть Олена Цинтила, дякую, що зі мною. Раптом ще ні, то підпишіться, бо тут регулярно. Операція, препарація російської пропаганди. Так, вони далі намагаються виплясати щось на кістках жертв авіатрощі в Казахстані. Літак азербайджанських авіаліній зазнав катастрофи, а от з причиною доволі цікаво. Пролітав він над Грозним і в Грозному мав би сісти. Але чомусь спершу була версія туман, потім птахи, далі неблагоприятная льотна обстановка, тобто план ковер, вони не приймають цей літак на посадку. А далі пояснюють, що на обливку взірвався балон з киснем, бо птахи були в балоні, або в птахах був балон. І дивовижно, але згодом показують обшивку літака, який після птахозіткнення зазнав катастрофи. І виглядає так, що своїми клювами птахи такого наробити не могли. Чи могли? Мала би вияснити комісія спеціальна, від якої Азербайджан відмовляється. Чому? Ну, бо Росія і Казахстан пропонують втрьох разом з Азербайджаном провести розслідування причин авіакатастрофи. Стоп, каже Азербайджан, і хоче, аби розслідування було міжнародним. Ну, щоби конці в воду не вийшло. А конці в воду насправді намагалися сховати. Трохи деталей і трохи математики, ну або географії, як хочете. Грозний, найближчі аеропорти. Магас 55 кілометрів, Беслан 90, Махачкала 170 і Тбілісі 190 кілометрів. Але перенаправляють літак за 440 кілометрів в Актау. Чому? Бо через Каспій раптом що не дотягнули. І кінці в воду. Найприкріше, що ціною своїх життів пілоти врятували чорний ящик і не поховали, не затопили свідчення злочину російського режиму, бо виглядає саме так. Виглядає так, що Путін таки навчиться вимовляти правильно, як звуть по батькові і прізвище Токаєва. Виглядає так, що Путін таки благав президента Азербайджану Алієва не дозволити статися тому, що сталося, пошукам справжніх винних. І так, не вдалося поховати, тоді потрібно шукати. І що шукати, звісно, український слід. І вони таки його знайшли.
Близ Актау. Российская сторона немедленно сообщила казахским и азербайджанским коллегам о своей полной и всеобъемлющей готовности к сотрудничеству по расследованию этой трагедии. Необходимо тщательно и полностью выверить все обстоятельства случившегося.
Выверить. Оце важливе слово «виверить», «сверить», «заверить», «удостовериться», що нічого з них не випаде цікавого. А воно випало, бо виглядає так, що не птахи і не туман. Так, звісно, авіаційні експерти ще скажуть, що саме, але один із депутатів азербайджанських вже заявив, що це була ракета, і обов'язково Москва має а. визначитися, б. вибачитися і виплатити компенсації за літак і сім'ям загиблих. Але в Москві навалюють оце.
Отмечу, что обстановка в этот день и в эти часы в районе аэропорта Грозный была весьма сложной.
Тобто, насправді, не тільки в районі аеропорта Грозний, а взагалі якось так в регіончику було дуже-дуже неспокійно. Дрончики літали, але всіх їх позбивали, про що урочисто відзвітував племінник Кадирова, але про нього буквально за мить. Як покарав Кадиров свого племінника за брехню?
Украинские боевые беспилотники в это время предпринимали террористические атаки на гражданскую инфраструктуру в городах Грозный и Владикавказ.
Є проблемка, що терористичні атаки без бойових комарів і гусей не рахуються. А Кирилов, той, який хімічний генерал із самокатом, ну, підказати такої версії не може.
В связи с этим в районе аэропорта Грозный вводился режим «ковер», предусматривающий немедленный уход всех воздушных судов из указанного пространства. Кроме
Що, власне, командування літака, пілоти і зробили.
того, в районе аэропорта Грозный был плотный туман. На высоте 500
500 тисяч метрів.
метров две попытки посадить самолет в Грозном, которые были безуспешны. Командиру предлагались другие аэропорты. Он принял решение следовать в аэропорт Актау. Много разных обстоятельств, которые необходимо совместно расследовать. К этой работе в сотрудничестве с коллегами мы полностью готовы.
А ви бачите по очах цього чоловіка, чи він готовий до роботи і повністю сотрудничать. І так, якщо пілоту пропонують, і він вирішує за 440 кілометрів летіти. Правда, у вас складається ця версія через Каспій? З підбитим крилом, відверто. Ну, або з туманом, або з вибухом на облавку газового чи кисневого балону. Не клеїться всі з цієї історії, і ми неодмінно ще побачимо результати. Нічого не нагадує. Малазійський Боїнг. Так, той, який самі збили, сам впав. А потім була версія, що насправді то і не літак, і загиблих не було, і все це муляжі. Ну або ще якась дивовижніша версія про те, що вже одразу мертвих пасажирів перевозили. Чекаємо нові версії від росіянців, але тим часом як Кадиров покарав свого племінника, який відзвітував, що збили всі дрони.
Заслуги перед Чеченской Республикой награждаются Кадыров Хамзат Зелимханович.
Возле горных вершин вьется огненный ветер.
Ну, власне, от вам От вам покарання. Нагородили чувака за те, що відзвітував у своїх соцмережах, що збили всі дрони. Ну, збили все. Це цитата Ахмат Сила. Сила есть, ума не надо, і збили все, включаючи, ну, пасажирські літаки. Доведеться відповідати чи не доведеться? Чому мовчить Кадиров і як це виглядає? Наступний тиждень вони будуть розбирати або зроблять вигляд, що їх заблокували у Вайбері і в Ютубчику, і, в принципі, міжнародні дзвінки – це ще одна заборона, до якої вони готуються. Міжнародні дзвінки в Росію будуть заборонені. І, в принципі, відповідати не доведеться. Ваш прогноз, до речі, панове, то хто нестиме покарання? Чи поведеться Алієв на пропозицію Путіна відкупитися? І чи проковтне Токаєв ту саму пропозицію? Далі спостерігаємо, бо може розгортатися доволі цікава конструкція. А що у них в головах наригано, демонструє наступний рекламний ролик. Не повірите, але дуже іронічно, і вони вважають дуже смішно, дуже кумедно виглядає історія, коли російське ППО над Кремлем збиває Санта-Клауса.
Ho, ho, ho! Hi, Russians! Here are your presents! Happy New Year! <laughs> Holy shit!
Все?
Все. Цель уничтожена.
Правильно. Не нужно нам ничего иностранного в нашем небе. С Новым годом!
И тебя, дед. Всех с Новым годом!
С Новым годом, россияне! Ну і тут велика проблемка. Виявляється, що росіянам абсолютно норм. Абсолютно норм, коли оце пропаганда засила настільки в їхніх мізках, що вони, в принципі, не віддупляють, що відбулося. Знищувати те, що не їхнє, те, що подобається, що популярне, що кайфове і що класне. Що Санта-Клауса вони оголосили іноагентом, ви пам'ятаєте. Що вони оголосили Лего вне закона, ви теж пам'ятаєте. Але що вони б'ють один одному морди через те, що діти граються в Лего і Санта-Клауса, такого ще не було. Але вже є в батьківських чатиках там масова істерія з приводу того, що російські игрушки самые лучшие, особливо оці такі страшнючі, де очі випадають з рук, а руки випадають, ну, зрештою, з того місця, де руки у росіянців і ростуть. З якого місця ростуть руки в росіянців, які конструюють автомобілі, ми з вами прекрасно знаємо. Але, вочевидь, росіянським людям доходить не всім. Реклама, на яку вони заслужили. Ноу-хау, аналоговнетное аналоговнетие. Под песенку красивейшая реклама покупать российский автопром. Заберіть слабкодухих від екранів.
Ладу надо купить, в ней идеально все, коробка, автомат. Ладу надо тебе, поверь, ты будешь очень-очень сильно рад. Ведь это Лада, и она такая, что прекрасней в мире просто не найдешь. Ведь это Лада, и она крутая, не сравнятся с ней даже Мерс и Порш.
Ну все, раз наспівали, то хай воно так і буде. Насправді це реклама, на яку вони заслужили. Величезне питання, невже там дійсно хтось ще в це вірить? У те, що взагалі, в принципі, автопром жевріє на Російщині і, в принципі, може бути придатний для співжиття з людьми. З анатомічними наборами, бо з людьми там проблемно. Але аналоговнєтія в повний зріст встає у них щоразу, коли у них стається лажа. Цього разу ноу-хау, аналоговнєтія, ютуб рецепт, рекомендаціон, перевірено, все що завгодно. Як перемогти Усіка з двох ударів? Росіянський рецепт, прошу дуже, не ржіть голосно.
Играющий, танцующий такой, легко всех побеждающий, да? Нам важно это убрать. Это убирается вот таким вот образом. Вы встаете, накидываете вот так вот одновременно две руки. Этому боксеров не учат, и он не будет знать, как защищаться. Раза 3-4 повторили, он
Ой, а що ж робить, якщо Усік це побачить, буде знати, як захищатися? Трагічна трагедія. Ну все, точно у росіян піддивився. Точно? Чекайте, в усіх блакитних екранах їхньої країни ефіри про це заговорили. Хто навчив Усіка битися? Ну, насправді, український слід всюду ж, да? М?
начнет зажиматься, то есть его этот стиль пропадет, все, он не будет так подвижен, легок. После чего бам-бам-бам-бам, обрабатываете. Если же вы, например, не так сильны, как я, и не можете нокаутировать с одного-двух ударов, ну повторите это еще раз, уверяю вас, 3-4 подхода, и Александр Усик будет валяться в нокауте.
О, ну все, раз сказано, то зроблено. Поки в нокауті валяємося ми, точніше, валяються ціни, причому на червону рибу. І причому в тій області і в тих регіонах, в тій місцині, де червона риба – це, власне, дешевше за цукор, чи сіль, чи хліб. Бо червона риба і є, власне, основою, на якій, вибачте, на спині якої, на хвостах, на кістках якої будували регіон. Але, виявляється, червона риба подорожчала, бо... Ви не знаєте чому. От дивіться вам варіант аналоговнєтного об'яснення.
Это малоурожайная, малорезультативная путина красной рыбы. В этом году мы поймали 130 тысяч тонн. Это в 3 раза меньше, чем в 3,5 раза меньше, чем в прошлом году, например.
Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Чому, що там Путіна, да? Путіна малорезультативна. Так а ви Путіні своїй скажіть, щоб вона результативнее була. Ваша Путіна, воно 4,5 години річ толкала, намагалася пояснити людям, що вони жити стали краще і взагалі всіх перемогли. А, не всіх? А, рожать стали більше? Чи ще ні? Особливо Путіна брехала про те, як класно жити на окупованих в Україні територіях. Путіна брехала про те, що Щойно Путіна і путінська влада, і путінські прихлібателі прийшли на територію нашого Донбасу, Криму, то стало так класно. І люди зажили, як в Росії. Ну, зрештою, як в Росії, це правда, але класно точно ні. Бо от вам відео з Донецька. Того Донецька, який входить в кількість найбільших, найкращих міст. Це якщо взяти до моменту окупації його Кремлем. А нині люди змушені з калюж воду пити.
Живем. С лужи воду черпаем. Люба! Это ж надо, соседка. Вот бабушке 83 года. Какой? Как жить, а? Как жить без воды, а? Как жить?
Ну, и как жить? Взять и сходить в секс-шоп. Принаймні, королева, да простят меня все буквы в этом слове, я маю на увазі слово королева, захопленої території, Аліна, вона сходила в секс-шоп і рекомендує інновації. Я не знаю, правда, що там інноваційного, але якщо порівнювати з тим, що люди п'ють з калюж в Донецьку, і з тим, що показує Аліна, зрештою, так і виглядає їхнє життя в окупації.
Любимые мои, я хочу познакомить вас с инновацией. Угадайте, где я нахожусь. Я думаю, вы все понимаете. Бульвар Шевченко, 41Д, молоко, второй этаж, секс-шоп Адам и Ева. Внимание! Мур. Смотрите, как мило. Ну разве это не прекрасно? Я пришла, и меня познакомили с очень интересными новинками, которые тут представлены. Знаете, посещать кекс-шоп – это очень важное, приятное и информационно-обогатительное занятие. Я вот здесь не была какое-то время, и я понимаю, что я уже отстала от жизни. Посмотрите, есть вот такие вот крутые, с часиками. Вы можете себе представить? А я уйду сегодня вот с такой. Она подходит под мою шубу. Понятно?
Собственно, с часиками история не раскрыта, Алина так и не узнает, который час. Але як у них в головах це жениться? Насправді потрібно оголошувати бойкот. Це Памфілова оголошує, що потрібно оголошувати. Бо у Памфілової стався петард головного мозга. Виявляється, в петарду вибухівку пхають. А чого вона інакше вибухає, якщо там нема вибухівки? А хто запхав вибухівку в петарду? Правильно, слід український.
Мне кажется, никакие петарды. Но вообще тут наша гражданская ответственность вообще запретить везде. Давайте бойкот объявим всероссийский. Не покупайте. Я когда вижу, захожу там в большом магазине, стоит этот, ну вот, киоск и там торгуют. Но это вообще просто полная безответственность. Не покупать, не использовать. Более того, сейчас они и этот сейчас задействовали канал. Просто сейчас я вам Поэтому предупредите всех своих родственников не покупать, не пользоваться, не зажигать. Очень опасно. Так, вот вам.
Ну, значно небезпечніше насправді було вирішити відправити корейців воювати. І це не ми вам кажемо, це, власне, окупантські війська Путіна кажуть Путіну про інших представників окупантських військ Путіна. Кажуть, з корейцями хана, бо friendly fire регулярний.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, бойцы 810-й бригады, просим не привлекать к нашей работе иностранных партнеров. Из-за проблем с коммуникацией во время выполнения боевых задач они уже не раз атаковали наши же подразделения. Надеемся, вы разберетесь в этом вопросе.
Насправді не потрібно розбиратися, ми одразу вболіваємо за обидві команди, нам подобається. Ну і ви, власне, бачили оті нотатки корейського окупанта, які дрон бігіт, анжуманя, ну і так далі. Жарти жартами, але корейські вояки на українських фронтах чи на Курщині, вони час витрачають немарно, вони навчаються і за якийсь період вони стануть, ну, доволі ефективною зброєю в руках путінського режиму. І так, панове, ми з вами прекрасно розуміємо, що живемо не в країні єдинорогів, рожевих, де нічого не відбувається. Ми бачимо, як сунуться ближче до тилу фронти, і маємо розуміти, що все дуже і дуже нерайдужно і не яскраво з того, що відбувається на фронтах. Відтак, головне, до чого ми маємо з вами бути готові, що найближчим часом так само російська пропаганда різними ротами буде хвалитися військовими успіхами і демонструватимуть просування по карті. Бо карта – це єдине, що у них зараз є. І будь-який міліметровий успіх вони видаватимуть за багатокілометровий здобуток. Що ми? Ми маємо не закривати на це очі, звісно, і максимально допомагати тим, хто на фронтах. Якщо ви маєте тих, хто на фронтах, допомагайте їм. Якщо ні, то мусимо допомогти, раптом ви не маєте тих людей, мусимо допомогти тих людей, тим людям, які відстоюють нас. От вам QR-код, будь ласка. Це 110-та бригада, вони нині під Покровськом, фронт ближче ближчого, ближче лише рукопашний бій, потрібні реби і дрони, і ви точно знаєте, що робити. Він висітиме тут і далі, коли російські пропагандисти після того, як хвалитимуться військовими перемогами, згадуватимуть про свої орешники і посейдони. Тобто історія про карти, здобутки, перемоги буде замішана ще і на страху. Вони і далі лякатимуть, і не тільки лякатимуть, а й ракети нам на голови кидатимуть, аби погасити нас, щоб ми залишилися без світла і без тепла. І чим ближче до свят, тим більш активними будуть атаки. Це ви прекрасно розумієте. У них достатньо дронів, достатньо ракет і достатньо бомб для того, щоб закидувати. Не легковажити. Дбати про себе і про тих, хто поруч. І так, новий наратив, який з'явився в грудні і активно намотується зараз на вуха їхнім Що ми з вами готові здавати території, людей і погоджуватися на все, що завгодно, щоб это прекратить. Это – це війна. І вона не ціннісна, вона за виживання. Чи виживемо ми? Вони точно не виживуть. Тому вони вже кажуть, що вони і народжувати не збираються, але звинувачують у тому, що народжувати не збираються, комуністів. СССРівських. Серйозно.
Росла, был естественный прирост, умирало меньше москвичей, чем рожалось. Это была такая позитивная волна. Сегодня мы видим ухудшение этой ситуации в связи с тем, что в 90-е годы, когда коммунистическая партия удачно развалила Советский Союз, и люди просто были в ужасающем состоянии, вот, у нас рождаемость упала, ну, до уровня Великой Отечественной войны. И вот сегодня вот
Я правильно розумію, що проблема з народжуваністю з того часу і не змінилась абсолютно. Тобто, як комуністи припинили дітей робити, так, в принципі, ніхто з них і не робить.
яма сегодня догоняет нас. И это, конечно, серьезный вызов и для Москвы, и в целом для страны. Президент ставит задачу заниматься этой проблемой серьезно и предметно.
Викликайте комуністів, бо інакших варіантів у вас немає. Для себе вони далі качатимуть тему про «надо рожать», «надо стрілять», «надо копать». І, звісно, треба приготуватися до того, що жити їм, росіянцям, буде гірше. Але нас то не дуже стосується. Хай собі що хочуть, аби пошвидше зниділи, здиміли. Ми маємо бути в твердому розумі і при міцній пам'яті, при сильній волі і стрижні. Вистояти і перемогти. Ну що, спасибі, що стоїте, і побачимося дуже-дуже скоро. Ну, по-перше, з літаком потрібно розібратися, що ж там сталося. І новорічно-різдвяні свята у Кремля будуть не такі вже й спокійні.